Гамарджоба генацвалі. Всім привіт, друзі! Як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє відео присвячуємо грузинській кухні. Будемо готувати хорціані. Що це, скажете ви? Все дуже просто. Це картопля з м'ясом і з великою кількістю овочів. Якщо провести паралель з українською кухнею, то я б сказав, що схоже на печеню по-домашньому. Коротше, буде цікаво, смачно. Поїхали! Для хорціані нам потрібно картопля, вершкове масло, протерті помідори, багато зелені, кінза, петрушка, болгарський перець, м'ясо, свинина, морква, цибуля, баклажани, соняшникова олія, цукор, сіль, перець та паприка. Цього разу всі продукти вже нарізані. Чому? Ну, по-перше, на вулиці мороз і не зовсім зручно цим займатися, а друге, їх дуже велика кількість і я не буду встигати підготовлювати їх між процесом смаження. Тому розпалюю вогнище і починаю процес приготування. Вогонь гарно розгорівся, казан нагрівся, додаю соняшникову олію, приблизно 100 мл. Соняшникова олія нагрілась. Тепер закладаю до неї вершкове масло, цілу пачку. Вершкове масло зараз розтопиться, буду закладати м'ясо. Що стосується м'яса, друзі, в мене свинина. Якщо ви полюбляєте говядину, без проблем кладіть говядину. Мені все-таки більше подобається свинина. По жирності теж дивіться самостійно. Якщо хочете більш жирнішу, покладіть ошийок. У мене більш пісніша частина. Все за бажанням. Закладаю м'ясо. Опа. Наша задача по м'ясу – протушкувати його до напівготовності. Тільки з'явиться перша золота скориночка легка, зразу ж дістаємо. Що ще хотів сказати по м'ясу. В класичному рецепті хорціані його попередньо маринують, але я придбав домашню свинину, саме домашню, наголошую. Тому поклав її і почав готувати не маринуючи. Якщо ви купуєте магазинне м'ясо, то все-таки, мабуть, краще буде замаринувати. А маринувати ви можете як завгодно, за аджикою, просто за класичним рецептом шашлика, як зручно. Морозець робить свою справу, руки підмерзають. М'ясо тушкується 10 хвилин. Я додам солі до нього, підсолю.
І мелений перець. Друзі, з урахуванням морозу м'ясо тушкувалось 15 хвилин. Я підготував велику миску, дістаю його. Так. Відставляю в сторону. І зразу після м'яса в суміш кип'ячих двох масел закладаю цибулю, яку досить крупно нарізав. Цибулька почала отримувати першу золоту скориночку, цього достатньо, я її буду діставати. Під час того, як дістаю цибулю, даю стікти трішки маслу. М'ясо, цибуля обсмажені, закладаю картошку. Звертаю увагу, у мене картопля середнього розміру, я її просто розрізав навпіл. Тому можна сказати, вона дуже крупно нарізана. Якщо буде картопля у вас маленька, то в принципі чистите і закладаєте зразу в казан. Картоплю буду смажити до напівготовності, постійно помішуючи. Картопля смажилась 10 хвилин, дістаю її і викладаю зверху на цибулю. Тепер настала черга моркви. Закладаю в казан. Працюю на великому вогні, тушкувати моркву буду 5 хвилин, після чого додаю болгарський перець. По необхідності підкладаємо дрова. Закладаю болгарський перчик. Друзі, подивіться на цю красу. Воно так смачно пахне і красиво виглядає, що я вже з'їв би його і в такому вигляді. Так, дістаю перець і моркву. Ну що, в самому кінці закладаю баклажани.
В Грузії хорціані рахується святкова страва. Її готують на якісь великі родинні вечори, на свята, на весілля. Тому існує дуже багато видів і способів приготування. Ну а ми готуємо хорціані за звичайним, простим, доступним і саме головне смачним рецептом. Так, баклажани готові. Ну що, настала черга закласти протерті помідори. По запаху з казана можна сказати, що тушкується баклажанна ікра. Так, дивіться, томати, на жаль, мені не дали необхідну кількість рідини, тому я додаю воду. Додаю на глаз, мені треба така рідка консистенція. Так, перемішаю. Покладу 2 столових ложки солі, мелений перець і велика столова ложка з горкою паприка. Навіть ще половину ложки додам. По спеціям у нас все. Після того, як додали воду, в казані вже все закипіло, а зараз закладаю в казан все те, що попередньо обсмажували. Так. І морква з болгарським перчиком зверху. Ой, друзі, ви подивіться, що тут робиться у нас. Яка краса. Закриваю кришечкою і буду готувати орієнтовно 20 хвилин, після чого додам нарізану кинзу та петрушку і будемо куштувати. Забув сказати, за бажанням ви можете додати часничок. В класичному рецепті, в принципі, він іде, але в мене сьогодні безчасниковий настрій, тому буду додавати тільки зелень. По кількості зелені приймайте рішення самостійно. Але я користуюсь принципом, чим більше зелені, тим смачніше. Як довго проходили ці 20 хвилин, але ми дочекалися. Подивлюсь, що там. Опа, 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 опа. Так. Супер клас. Все як має бути. Так. Додаю зелень.
Ви подивіться, які кольори. Як це смачно виглядає. Тут уже очима наїстись можна. Так, народ, друзі мої вже там голодний обморок майже зловили. Але все-таки я для вас спробую і поділюсь своїми враженнями. М'яско. Друзі, що тут сказати? Велике дякую грузинам за таку смачну страву, за такий смачний рецепт. Не дивлячись на те, що, як я казав раніше, м'ясо не маринував, вийшло дуже смачно, дуже ароматно і насичено. Готуйте разом з нами, смакуйте разом з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки обов'язково. До зустрічі!